Чи є демократія в Європі? Багато хто стверджує, що люди в Європі, коли тільки піднімають ціни на продукти, на бензин чи на комунальні послуги, часто виходять на протести і протестують проти своїх кривдників. Мол, це висловлення волі народу, і люди самі організовуються, а не те, що в нас, що люди сидять і нічого не роблять. Їм скільки ціни на комуналку не піднімай, вони все одно будуть якби платити і ніяк не протестувати, крім соціальних мереж. Але хочу сказати так, що якщо люди виходять на якийсь протест, і цей протест засобами масової інформації провозглашається народним, це ще не означає, що він таким і є. Так як сам по собі народ не може організуватись. Можливо, хтось в це вірить, але це зазвичай ті люди, які навіть суботник не організовували. У мене, благо, такий досвід є. І вони не знають, що щоб залучити людей, наприклад, до якоїсь даже невеличкої акції, потрібно доволі багато прикласти зусиль. І ще більше зусиль потім потрібно прикласти, щоб їх правильно організувати, тому що вони можуть прийти, постояти, зрозуміти, що їм це не подобається, і розійтися. А те, що нарід може сам організуватись, не знаю, там під керівництвом якоїсь ноосфери, яка їх організувала в єдиний організм. Особисто я в це не вірю. Багато навіть людей говорять, що от я був на якомусь там протесті, мене ніхто не змушував туди виходити і ніхто мені не платив гроші. Те, що тобі не платили гроші, це ще не значить, що всім їх не платили і цього протесту нема організаторів. Як правило, гроші платять організаторам і костяку групи, а всі інші люди їх залучають до протестів за допомогою піару, політтехнологій, роздувають по СМІ і тим, що грають на струнках їхньої душі, цим самим їх залучають до акції. Вони виходять якби самостійно, але насправді ними просто маніпулюють. Я хочу сказати, що більшість протестів, мітингів і інших подібних явищ, незважаючи на те, що засоби масової інформації говорять, що вони народні і за ними ніхто не стоїть, вони такими не являються. За ними, як правило, стоять якісь групи, якісь еліти, які все це організовують, які наймають політтехнологів, піарщиків, які платять засобам масової інформації, щоб ті розганяли інформацію про цей протест, а також в благородному світлі висвітлювали його.